Ліквідована чергового підполковника російської окупаційної армії завдяки нашим збройним силам України в Росії горить залізниця, горять заводи і не тільки. А білд і відомий з різних на те причин Юліан Рьоки попереджає, що Росіяни буцімто знову поновили свої активні штурми на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Про це не тільки говоримо в нашій щоденній програмі цього тижня. Я Ірина Узлова зі мною Олександр Мусієнко, керівник центру військово правих досліджень. Разом ми всі опинилися в ефірі «Захід.нет». Олександре вітаємо. Слава Україні. Героям слава вітаю. Неспокійно на території Російської Федерації головне управління розвідки відзвітувало про те, що диверсії були здійснені невідомими, але добрими очевидно противниками путінського режима. Одразу кілька релейних шафів погоріли на в районах міста Саратов, Ярославль і Дзержинськ. Що у нас відбувається в Ніжегородській області? Окрім того, ще заводік там горів в шахтах Ростовської області. Колись саме в цьому населеному пункті орудував Чикатіла. Я оце так згадую. Ми бачимо у них там, може новий. Чекатіла сучасності бачимо, Олександр, що масштабуються ось такі диверсії. Вони, звісно, і минулого року були. Але як ви думаєте, чи будуть вони ще більш поширеними? І наскільки от саме підрив таких залізничних частин в центральній Росії грає нам на руку і порушує логістику ворога? Ну, треба сказати, що ми на це маємо розраховувати насправді, тому що це дуже важливо. Я це називаю постійно окремим театром воєнних дій. Ага, ага. Да, мене там класики військової теорії, звичайно, можуть в чомусь дорікнути в цьому сенсі, тому що театр воєнних дій він театр воєнних дій, він там, де фронти. Але я це називаю окремим театром. Чому тому що. Ну чому це театр? Я поясню. Це не просто через те, що там йдуть якісь дії, а через те, як потім ще й виправдовується там в Росії, що як вони намагаються якісь щоразу причини знайти. Так, да? хоча іноді вони там визнають, що хтось був. До речі, це був випадок під Челябинськом, коли підпалили російській сулі так тактичної авіації. Вони підлітка якогось затримали і звинувачували, що це він там і так далі в Росії. Так, от а, взагалі. Ось ці операції вони є окремою главою і таким великим розділом? А взагалі в цій книзі, ось цієї російсько-української війни, і так вони і війдуть. тому що ці спецоперації це дуже важливий елемент, зрештою, до того, щоб послаблювати ворога. Тобто, все те, що відбувається, мета цих дій це послаблення ворога. Наскільки тут мені можуть задати запитання: ну а що підпалили шафи? Одну дві реленіці, що створили перешкоди, вийшли з ладу, зупинили рух поїздів. Слухайте, по перше, це питання спроможностей. Наскільки маємо зараз ресурсів спроможностей, наскільки вистачає настільки це і робиться, і робиться немало, виходячи з можливостей. Друге, скільки відбувається в Росії зараз подій різного характеру, і так збігається, що вони впливають і на події техногенного характеру. що... То води немає, то опалення, то ще інші проблеми, які виникають, то пожежі на різних підприємствах. Це мета цього всього це послаблення можливостей окупантів, послаблення в логістиці, щоб вони не могли. Ну, вони возять в основному зараз там же ж така система. Вони возять в основному техніку, боєприпаси, живу силу. Вони склараються екстрено дуже швидко перекидати літаками в ростов на Дону. А цим вони возять. Тому, звичайно, що послаблення логістичних можливостей, де б то не було, створення перешкод, затримки потягів, зміну систем руху, потім ремонту обладнання його закупівлю це все загалом великий елемент, який складає послаблення ворога. Крім того, ми сюди можемо внести і знищення складів, пожежі, які відбуваються на великих стратегічних підприємствах, які мають. Значення для економіки тій того чи іншого регіону в першу чергу, і багато всього іншого. І ту... другий елемент в цьому це звичайно психологічний тиск на ворога, на його населення, щоб вони а, все ж таки усвідомлювали, що цю війну треба а, зупиняти. У них там, до речі, ще цікаві ось ці події в Башкірії зараз в Башкортостані. Дуже цікаво в них там відбувається. Тому що, от, от якраз а, та, та. Воно, там показано воно. сутички. Це, це дуже важливо, тому що а, там ситуація в тому, що є активіст Башкір, який а, фактично в Байраті в місті, він а, зібрав а, мешканців навколишніх пунктів, селян всіх башкірів. І ще в квітні він проголосив 23-го року промову на рідній мові, не на російській мові, де закликав Башкір усвідомити, що вони окремий народ. І що їм жити на цій землі, їм нікуди їхати. Що рускі поїдуть в Рязань, ще хтось кудись. Ну от, а ми нам башкірам тут жити. Це наша земля. І він виступав там за екологію, за зменшення виробництва, золото видобутку золота і так далі. І от його засудили до 4 років. Угу. А оце люди перешкоджали, не давали вивести. І сутички кидали лід, сніг, все, що потрапляло так. під руки, доволі таки масивні. Ну це корінні народи. І ось це дуже цікавий момент. Що ж після цього скаже Путін? Він там говорив: Я русський, я башкірець, я там хто так який тепер? От башкіри демонструють, що вони не русські, що вони окремий народ і мають права. І тому ось це все я до чого веду що цілий комплекс дій, які врешті відбуваються там на Росії, який має якісь процеси та спричинити. І от воно все наростає, наростає, наростає. Ні, має дійти, скажімо так, до того, що, по-перше, з одного боку, ворог ослаблюється, а з іншого боку, у ворога виникаються більше внутрішніх проблем. А чому я ці речі пов'язую, я поясню. Не тому, що Україна а, зараз там а в Байраті а, Башкір, знаєте, вийшли і на чолі демонстрації, чи там хтось влаштовує оранжеві революції. Зовсім ні. А то чому? Тому що. Те, що виникло в Башкортостані, це наслідок, зокрема, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наслідок того, що у них погіршується економічна ситуація, та ще й Україна, Українські спецслужби докладаються до того, щоб створювати їм перешкоди і погіршувати. Ну Тому що плюс дивні речі, які відбуваються з пожежами на великих підприємствах, це теж. Потім, як би там не було санкцій, які так само впливають на економічну ситуацію, і багато чого інше. І інший фактор, який буде впливати, це Китай, тому що хто на ці землі зайде і захоче інвестувати? Китай. А якщо хтось думає, що там в Башкортостані такі будуть раді, що прийшли з Китаю, то з Москви їх доїли, перепрошую, забирали в них все, що тільки можна обкрадали. А тепер що прийдуть китайці? І ось це все створює серйозну. Підґрунтя для нестабільності в Росії, яке наростає, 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 воно ще таке не, а потім воно, звичайно, що в, яко... в якихось параметрах буде вибухати. Ось це, наскільки це все важливо. Я почала звертати увагу на акції протесту в Башкортостані ще 15 січня, на початку цього тижня, коли вони власне почалися, коли тільки почався судовий процес. І е, тоді так подумалося мені, що якщо раніше говорили, що всі протести й бунти починаються зі столиць, то мені здається, що реалії сучасності говорять і диктують інакше, бо пригадалося, що в цей момент як проти оголошеної 21 вересня 2022 року путіним мобілізації по Російській Федерації, восени того ж року, ви Бухало саме в Дагестані, наприклад, в ось таких регіонах Російської Федерації. Окрім того, ми бачили провокації антисемійського характеру. Теж там розкачувався регіон. І чи правильно я розумію, що насправді регіони можуть становити небезпеку для Путіна і контролювати його? Скільки він там розгвадіє, як сьогодні яку він собі сколочував, не посилав це, все стихомирювати. Прийде день, коли можливо і не вистачить ресурсу і важелів у Кремля зупинити ці стихії. Хай і на різну тематику рухи. Чим більше воно буде наростати, чим масштабуватися, звичайно. Різна тематика, різні рухи, воно все буде наростати, ну, тому що природа така цих явищ. Воно ж от десь подавили, десь там якийсь, начебто, порядок навели, когось посадили, когось репресували, як вони вміють, або когось ліквідували навіть фізично, починає в іншому напрямку спалахувати. Тому що, ну, тому що так, а, потім вони намагаються щось прикрити от, на фронті. О, знову ж таки речі ж теж пов'язані, зокрема, і ці всі явища, вони, їх пришвидшує війна. Чому? Ну, тому що от, е, треба розуміти, хтось задає запитання і може сидіти і думати: так а, слухайте, а якщо ми суб'єкти федерації, у нас як на суб'єкти федерації чи на Республіку ніхто не нападав. І взагалі нас не питали, чи хочемо ми віддавати таку кількість людей на фронт. Так може, ми не будемо цього робити? Uh -huh, uh -huh. Ну, наприклад. Або може, ми не будемо там займатися тим, щоб віддавати всі поклади золота, всі прибутки в Росію чи Газпрому, чи іншим. А будемо займатися тим, щоб нам залишалося, а не потім загального котла бюджетного давались дотації. Це все, безумовно, воно має. Певне підґрунтя, і я думаю, що проблеми породжені різними характерами, але їм всім ім'я, першу чергу війна, тобто війна це все породила, і соціально економічні, деякі не гаразди інші. Вони звичайно будуть наростати. В тому числі, я думаю, що вони будуть наростати і позначатися на моральному стані російських військовослужбовців. Це неодмінно може бути. Та й сьогодні вже мережею вірусилося відео, де мешканка Башкирії закликала повертатися з нікому не потрібної СВО, як називає Путін війну, і не задовільняти його путінські амбіції захищати свою землю. Ми, звісно, достеменно не можемо знати це джерело і робимо на це знижку. але, тим не менше, я думаю, що воно доволі правдиве, і Ось таке воно є. Зараз Олександр скаже, що у знову з Мусієнком знову російські боти, звісно, напишуть. Розбомбили літаки Російської Федерації, але ні, ні, звісно, ні. Ну. Цим займаються наші сили повітряних сил збройних сил України та розвідки і спецслужби активно над цим працюють. Це ми їм залишаємо разом із Мусієнком. Але в принципі ні нам з вами, ні їм інколи робити нічого не треба, бо там все паде саме. Мі 8 впав на Брянщині, впав, впав мі 8 не лише там, а ще й пошкодив без світла. Там на брянщині лишилося кілька регіонів. Окрім того, оцей такий воєнний віртольотік. Мі 8 впав ще на околиці столиці Киргизстану, города. Пішки, як там уже знайшли винних, кажуть ряд довжності ліц, от страні відзвітували їхні міноборони. А що таке відбувається? Чому ж вони так падуть? Може, це якраз через санкції, чи це через те, що брак тих, хто може їх обслуговувати і забезпечувати? В Тому числі, звичайно, це треба розуміти. Що як би там не було, ну так, ми можемо сказати, що це, в принципі, гелікоптер він російського виробництва дійсно, але. Разом з тим, все ж таки окремі елементи для поновлення для обслуговування вони закуповувалися активно у Заходу. Це теж треба розуміти. Другий аспект, я думаю, що те, що все ж таки багато російських льотчиків і членів екіпажу загинули вже е на війні проти України. Третій, мені здається, ще одна причина, яка пояснює ресурс. Ресурс пришвидшується ресурс зносу, розумієте, їх дуже активно і інтенсивно використовують, відповідно пришвидшуючи їх. Ну тобто, чим активніше використовується, тим зношується ресурс. Хто би що мені там не говорив про те, що вони розраховані на стільки годин нальотів там все ну розраховані. Зноситься ресурс з урахуванням того, що якісь елементи замінили. Ті, які раніше купували на заході, почали міняти на свої якісь недолугі або десь брати в Північній Кореї, яка взагалі на цьому не спеціалізувала, чи ще десь. І відповідно виникають ось такі явища. Тобто, зношується ресурс, велике навантаження. Швидше виходять з ладу певні елементи, які потребують ремонту. Десь на це закривають очі, не зважають, як вони це називають, головотяпство, яке буває таке доволі часто, і потім виникають ось такі. Тобто це поєднання факторів, які впливає на стан, звичайно. Треба констатувати, що є, що у них гелікоптери, є літаки. На жаль, ще не все це знищено і ще певною мірою, ну, принаймні. Я можу сказати, що близько 300 літаків, навіть трошки більше бойових залучено до війни проти України. Це все ще немало, але воно збільшується. Я пам'ятаю, як цифри були 350, потім 330, зменшується, точніше, вибачте. І воно таким чином йде. Але очевидно, що ресурс, і це, до речі, не тільки по гелікоптерам. З літаками згадайте, як трапляло щось на території Росії в них. Коли то міг 31 к розбився, був у Мурманській області, то було падіння літаків неодноразово, навіть один на цивільну забудову їхня. і це пов'язано з тим, що велике навантаження на пілотів а, дещо втратили. Понесли втрати найбільш досвідчених, бо найбільш досвідчені, якими вони пишалися там в Росії. Це учасники війни в Сирії. Так, і які, значить, вони називали, що дивіться, ми зараз там розбомбили країну, яка не мала засобів ППО. Тепер ми проти вас так не вдалося, тому що відпрацювали наші повітряні сили системи ППО. І потім почали брати інших, уже менш досвідчених, і так пішло. Тому це причини, причини: те, що велике навантаження. Ну і от воно в сукупності відіграє іграє на те, що падають і не швидше, і так далі. І буде, буде збільшуватися тільки не їхня кількість, а кількість катастроф, які з ними трапляються різного характеру. Про ще одні ліквідації в Херсонській області українські захисники з американського РСЗВ Хаймар знищили ворожі з «Оса». і це добре. а Краще ще одне, бо там перебував в цей момент командирчик другого зенітно-ракетного полку ВДВ армії РФ країни окупанта, підполковник Руслан Атанов. Бачимо як український безпілотник зафіксував цей момент на відео, і відбулося це поблизу козачих лаг на тимчасово окуповані росіянами частині Херсонщини. Ось такі ліквідації такого ж типу командувачів. Наскільки вони важливі, ефективні, які мають ефект і наслідки, і що нам треба розуміти зараз про ситуацію на Херсонщині? Тому що деякі змі повідомляють, що там насправді відбувається і розширення закріплених нами позицій, я скажу так, що ліквідація знищення будь-якої системи протиповітряної оборони. Комплексу ОСА навіть це не найбільше, але це важливий, який використовується для прикриття сухопутних військ, так, які діють на, на суші. Такий, ну скажімо, фронтовий елемент, який використовується для прикриття безпосередньо військ. Це важливо, тому що будь-який комплекс він складніший в виробництві, їх, як правило, дещо менше. Ніж інших там броньованих машин чи танків, а вони дорожчі а, в будь-якому випадку, як би там не було. Ну і плюс це завжди втрати, які потрібно компенсувати. А ще, якщо в цей час і з офіцерами, звичайно, то це особливо важливо. Я можу сказати, що. Загалом, це успіх, як будь-яка, от підкреслюю будь-який комплекс, який знищується нашими силами засобів ППО ворога. Це це, це важливо. Це успіх. Вони, вочевидь, його туди притягли е так близько, безпосередньо прикривати свої війська. Можливо, діє наша авіація, діють наші дрони різних типів, в тому числі розвідувальні і більше камікадзе, І хотіли вони осою це прикривати і протидіяти. Я думаю, що працюють точково наші сили так і ще й з метою того, щоб дати можливість діяти дещо і е, наші авіації, можливо, не виключає. Ну і плюс те, що в нас е, можна точково так наносити удари і використовувати системи Хаймер, свідчить про те, що е, з запасами відповідно ракет Джемелерес, до них у нас все добре. Це теж важливий момент. Що стосується загалом ситуації. Я не можу підтвердити наразі, що наш плацдарм, там, роз, скажімо так, збільшується, на жаль, але він не зменшується. І зараз наші сили сконцентровані на його утриманні. А утримання для чого? Якраз для того, щоб з'явилися перспективи до розширення і збільшення. І на сьогоднішній день можна сказати, що. Вже утримання такий тривалий час цього плацдарму на лівобережжі дає свої результати, тому що таким чином, зокрема, знищується і велика кількість сил ворога. І окупанти вимушені тут діяти і перекидати підкріплення. Вони вимушені тут е діяти в більшій кількості, ніж вони на те розраховували. Ну що, ворог розраховував, що вони ж е підуть в зимній наступ. Вони ж е в зимові наступи ходять постійно, демонструючи, мабуть, тим, що. Там говорять генерал Мороз, значить, вони от намагаються, ось це от ідея ось цих зимових наступів, це мені здається ніщо інше, як ідеологічно продемонструвати, що ми ж можемо, ми ж не боїмося генерала Мороза, всі мають боятися нас. Це якась така одержимість а, історична, я не знаю, але вона грає злий жарт. Чому? Тому що, от, наприклад, є такі висновки і підстави вважати, що. Зима і похолодання сповільнило дії агресора на деяких напрямках наступальні, тобто їм цей генерал-мороз так званий не допомагає. Він навпаки, як десь сковує і навіть грає за нас з точки зору, коли ми перебуваємо в обороні. Ось це так само треба розуміти. Ну але загалом е наші сили діють на лівобережжі. Мета, яка стоїть, вона залишається чинною. Це утримувати плаздаром спробою розширення його в майбутньому, і навіть можливо на майбутнє, в разі якщо складуться всі об'єктивні і необхідні умови та обставини. Поширення звідти більш масштабних наступальних дій, розвиття розвиток цієї флангової атаки з заходом в тил ворожому угрупованню це залишається на порядку денному наших сил. А ще генерал Мороз, напевно, трохи заблукав свята його затримали, і він просто морозить половину регіонів Російської Федерації, як підрахували їхні видання, і їм там підморажує будиночки. Грає на різні сторони і рухи. Якщо ми вже згадали про наступальні спроможності Російської Федерації, обіцяла я проговорити це питання. Далі порухаємося по фронту на схід нашої країни, тому що відомий різними оцінками та сентенціями воєнний оглядач видання Білд Юліан Рьобки стверджує, що якраз дійсно з грудня. Буцімто було за тиша, хоча не можемо ми сказати це по зведеннях нашого генштабу і мапах штурмів Російської Федерації на Авдіївському і Бахмутському напрямку, а от зараз тверджує він буцімто поновили росіяни Ось ці свої наступальні дії на цих двох напрямках, зруйнований ними повністю вщен Бахмут. Буцімто будуть використовувати як плацдарм для подальших наступів. Хоча тяжко зрозуміти, може ви, Олександре, пояснити, як їм це може допомогти. Чи дійсно можемо говорити про тенденцію пожвавлення наступальних активних? Ми штурмів зі сторони Російської Федерації, що маємо про їхню тактику мати на увазі, і як Бахмут їм може допомогти рухатися далі? Справа в чому давайте розберемося в першу чергу з кваліфікацією наступальних дій. Це так. дуже важливий момент. Тому що ми сприймаємо це так, що тривають наступальні дії, ворог здійснює наступи. Ну кожен, по-перше, кожен день, кожну добу треба оцінювати з точки зору нанесених ударів ворогом тими чи іншими засобами, кількістю обстрілів. Друге, штурмів. Тобто, ворог веде штурмові дії. Ми часто чуємо. Так що за цим може при на Авдіївському напрямку, це може означати, що а, спроба 35%. Разів атакувати на якомусь іншому напрямку, наприклад, як за минулу добу, здається, на Лиманському там одне чи два, а на Купінському не вів наступальних дій. Uh -huh. Ну, тобто, це теж дуже важливий момент. Так от характеристика їхніх дій, вона дещо різниця. Якщо останнім часом на деяких ділянках ворог застосовує штурмові дії за рахунок штурмових груп, які діють без Вогневої підтримки важким озброєнням, то на інших навпаки спостерігається активність таким чином, що вони намагаються діяти. От як це відбувається? Вони підлетіли на якусь ділянку фронту, нанесли удари бомбами, ракетами накерованими, Їхня штурмова авіація, все полетіли там на іншій ділянці. Працюють. В цей час йдуть штурмові групи. Десь вони застосовують більше артилерії техніки. Наприклад, це спостерігається на Авдіївському напрямку. Частково так само і на Бахмутському, і на Лиманському є. Ну, час від часу на Куп'янському. Тобто все по-різному. Дійсно, активізація на Бахмутському напрямку є. Дійсно, ворог пробує там. Але чому так відбувається, я поясню. Вони пробують знайти. Слабку ланку, як думає командування ворога в лінії нашої оборони, тобто відчайдушно шукають, де їм можна прорватися, де їм можна прорватися? Яка мета прорвати лінію фронту і вийти в тил нашому угрупованню військ? Це їхні рожеві мрії, які вони плекають надії, що це може відбутися. Тому експериментують на різних напрямках і шукають. Можливо, де ця слабка лан, слабкіша ланка може бути у нас. Но наша лінія фронту тримається. Те, що є у ворога певні час від часу тактичні здобутки і успіхи, і десь просування, це так, на деяких напрямках це є. На тому ж Бахмутському було. Ну, але загалом важлива лінія фронту. І вона тримається. Вона не дає поширювати. Ворогові, скажімо так, ці наступальні дії, щоб зайти в тил нашому угрупованню, а, говорити про розвиток оперативно-стратегічної ситуації. Завжди, а, штурмові дії, а, це те, що ми характеризуємо. Це те, щоб визначити, за ким ініціатива. Так, хто проводить Ось штурмові дії, веде ворог зараз на сході ясна річ. За ними там а, ініціатива. Ми це розуміємо. Але ще треба дивитися. З точки зору того, а що ж досягли, скільки заплатили втратами, і яка ціна цього всього? І ціна абсолютно наразі не співмірна з тими втратами, які агресор продовжує нести. Про неспівмірність втрат, які несе Російська Федерація, говорив і підбиваючи підсумки свого візиту до швейцарського Давосу, президент України Володимир Зеленський каже, що фактично Росія Росія мобілізує трупи, тому що життя ось таких російських солдатів на українському фронті, воно вже наперед розписане, очевидне, зрозуміле і не вдовго Він Віта каже, що нам завжди буде бракувати людського ресурсу. У цьому плані ми, звісно, не можемо таку кількість збирати, яку збирає Путін. Водночас. Закликав не експериментувати захід із допомогою і надавати нам все необхідне. А от чи дійсно необхідна і головне своєчасна допомога західних партнерів, а також виробництво нашої власної зброї і дронів і важкого озброєння, і яке буде розвиватися у співпраці, також з західними оборонними підприємствами? Очевидно, це вже теж відповідно до попередніх домовленостей. Воно ж може компенсувати ось цю нерівність людського ресурсу, а головне ставлення до нього, бо ми бережемо життя кожного воїна на відміну від. Наперед мобілізованих трупів, безумовно, може, крім того, в чому наша перевага? Наша перевага, щоб знищувати, в першу чергу використовуючи ось певні технологічні здобутки, і те, що нам може давати перевагу зброя західна, для нанесення її ударів по найбільш цінним для ворога об'єктам, там, де можуть знаходитись великі кількості якісь командири, офіцери. І а, по найбільш таким цінним видним а, видам озброєння, які їм компенсувати дуже важко. Тобто знищувати живу силу ворога, наносити втрати, це ну та буденність, з якою стикаються наші сили на фронті, тому що вони лізуть. Місна річ, наші сили відбивають атаки і знищують о, ось цю живу піхоту, різний шторм з шторм В, різні там так звані приватні військові кампанії, терористичні організації, ці тощо. Важливо так само вишукувати командні пункти, якісь е військові частини або об'єкти, де знаходиться дороге обладнання для ведення розвідки, для ведення стеження за повітряною обстановкою, морською тобто дорогі радари, дороге електронне обладнання, де знаходяться спеціалісти вузького профілю, яких замінити. Насправді, не так, спра... не так легко і потрібен час. Наприклад, як екіпаж літаків А-50 або Іл-22. Це цінні кадри, безумовно, або виведення з ладу радарів дальнього виявлення, як це було зроблено в Окупованому Криму. Що, я думаю, так само дало можливість нам провести операцію по знищенню ось цих двох літаків російських. Тобто, перше, що би я виділив, концентрація, наскільки це можливо, ударів по... Важливих для окупанта цілий, для вузькопрофільних, де є дороге обладнання, дороге оснащення і де є хороші спеціалісти, професіонали, яких відновити дуже швидко важко. другий момент це використовуючи навіть банально дальність снарядів для ведення контрбатарейної боротьби в артилерії, це, звичайно, теж уже дає можливість знищувати більше, будучи таким чином недосяжними для ворога. Третє це звичайно, що застосування різних систем БПЛА, дронів і розвиток роботизованих систем. Ось це те, про що говорять, що нам потрібно в Україні і спільно з Заходом розвивати інноваційні технологічно нові е, виробництва. І це і заклики до заходу, і тут у нас внутрішнє. І наступний момент це звичайно використовуючи перевагу в засобах озброєнь. А, знищувати максимально дистанційно, можливо, кількість а, ворога, його сил і засобів. Тобто, є можливість відпрацювати по скупченню сил по якомусь об'єкту, де ворог знаходиться, там, 50, 70, 100 чоловік. Робити це максимально дистанційно, хаймерсом, якщо далі, для цього нам потрібно авіаційне озброєння. Тобто, ось це ті рецепти і ті кроки, до яких потрібно рухатися, але, звичайно, що це. Передбачає технологічну перевагу, і це передбачає а, постійну розвідувальну діяльність за тими об'єктами, які я наголосив, особливо цінні. Ну і таким чином, звичайно, що рухатися. Отак, От вперед, і будемо рухатися, а ворог тільки назад. Дуже дякую, Олександре, за сьогоднішній аналіз, розставлені акценти. Дякую, що знаходите час. Дякую. Ми побачимося на цьому ж місці вже завтра. До зустрічі, до зустрічі. Олександр Мусієнко, керівник центру військово-правих досліджень. З ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви були разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб Західнету 24. І на Ютуб Олександра Мусієнка. Дуже легко його знайти. І в Ютубі, так і підписаний Олександр Мусієнко, і в описі під цим відео. Там є його більш розгорнуті. І моностріми, і коментарі, і ефіри, і наші ефіри. те, що можете переглянути. Поставте лайк, будь ласка, нашій розмові, якщо вам сподобалося, пишіть свої коментарі. Ви бачите, ми відповідаємо. І дякуємо, що ви цей тижні ти з нами вас більше приємно бачити кожного з вас? Тож приходьте і завтра о 20.00, побачимося. Бережіть себе, вірте в збройні сили України. Переможемо.